Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання плани Путіна. Що заважає зруйнувати всі його плани, агресивну дію, зламати плани Путіна? Це у нього ще так, план Путіна. Просити, просити зброю, просити зброю, бо він же ж воює. Воює, причому ця війна в нього якась уже а, багато втрат, і вона не має якоїсь мети, чи ну, тут смисл війни саме просто війна. І оці в нього полонені. Полонених маніакальні якісь в нього плани продавати людей за гроші, вимінювати людей, продавати людей, знущатися, лякати людей. У нього полонені. От, що стосовно України, випрашувати, значить, зброю на війну, продовжувати бойові дії, такі важкі бої. Взагалі він закривається, важко продивитися саме конкретні плани, багато в нього чого заплановано такого таємного, що не дає подивитися. Ну, тут продавати людей. Тут що буде відбуватися? А ще він а, з як домовляється із світовими лідерами. Як ну, вийшла така карта, підлещується, чи як то буде по-іншому вести, от, ну, договарюватися, як то він змінить свою риторику з світовими лідерами, саме до них він буде замирюватися. Ну, такий хитрий дуже.
Дурити, казати, що буде мир, припинення війни, але насправді дурити і тільки чекати на те, щоб прийшла зброя, на постачання зброї. От. І продовжувати такі бойові дії. І в нього взагалі щось, якісь, він трим, тримати заруч... отримувати заручників. Він буде брати, от щось мені йде, що навіть у цих людей е, в Криму е, там набере заручників, просто з цивільних людей, і їх ви, вимінювати і продавати, як отак він заробляє на цьому. Який план, скажіть нам, будь ласка, агресія. Продовження оцієї ненормальної. У нього нема мети там перемоги, не перемога, не, а сама отака агресія, просто постійна агресія. От. І от цим а, світовим лідерам задурювати очі, підлещуватися, обіцяти, що буде мир, він припиняє війну. Насправді ні, війна в нього продовжується. Це я все заперечую. Заперечую цю торговлю людьми. Заперечую повністю. Прошу, допоможіть нам, вищі сили, заберіть з цього світу Путіна. Я вас прошу, заперечую, заперечую. Да буде мир. Ці домовленості заперечую, повністю знімаю. В якійсь своєму світі він живе дуже таємно. Така в нього ідея продовжувати наступи. Так, заперечую. Дурити, дурити і ще раз дурити. Заперечую, дуже хитрі, будуть підступні, з, навіть з нашими, ну, з нашими військовими він буде про, ну, там, домов, про щось домовлятися, що там перемир'я чи якась там ще може. Насправді ні, то буде просто дурити і обстрілами вбивати людей цивільних. Прошу, будь ласка, заберіть з цього світу Путіна. Він дуже небезпечний.
Закликаю вас, будь ласка, вищі сили, припиніть його діяльність. Перекриваю, перекриваю. Більше не може Путін втілювати свої плани. Змінюється вся ситуація в світі. До Путіна застосовується жорстка дія, його викрадають, його засуджують і припиняється війна в Україні. Буде так. Бо поки він існує, він буде наступати. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, будь ласка, допоможіть зламати всі плани Путіна. Більше немає ніяких перешкод, що заважають зруйнувати всю його логістику, всю його систему роботи військових, систему постачання йому зброї з інших країн, із будь-яких країн світу. Більше не надходить зброя до Росії, і прошу у всіх сильних світу сього. Зміни, змінюється політична воля щодо Путіна, його вирішують убрати, знищити, закрити, припинити його існування, зробити якусь спеціальну операцію по закриттю, засудженню Путіна і відібрати всю зброю ядерну і взагалі зброю у Росії. Буде так, буде так, буде так. Знімаю весь вплив Путіна, більше немає впливу в світі, йому ніхто не допоможе. Да буде все сказане, здійснене. Прошу вищі сили, допоможіть дорогу Путіну закрити, щоб він не міг більше зчиняти злочини військові, а Україні хай буде політична воля в сильних світу всього надати якомога більше зброї усієї необхідної для перемоги над Росією. Буде так. Дякую за увагу.